Друзі, вітаю вас у місті Герої Миколаєві. Я надаремно відзначив, що Миколаїв не просто місто, а місто, перед яким варто додавати, що це місто-герой. І це дійсно так. У дві тисячі двадцять другому році Миколаїв отримав цю відзнаку від президента України Володимира Зеленського. А все тому, що тут була проведена потужна операція, яка зупинила наступ росіян на початку повномасштабного вторгнення. Тисячі хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, військових та цивільних під командуванням легендарного генерал-майора Дмитра Марченка зробили неймовірне. Вони зупинили наступ росіян. Я незабаром планую зробити серію випусків про українських оборонців і обов'язково зупинюся на постаті Марченка. Адже це бойовий генерал, який, зокрема, брав участь у захисті і обороні Донецького аеропорту. Тому підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити це відео.
По всій території міста місцеві мешканці вирішили зробити такі е, стихійні пам'ятні знаки, де відбувалися прильоти. Вони намалювали і замалювали червоним і білим кольором і зробили надпис «Пам'ятаємо».
Костел Святого Йосипа у Миколаєві – це одна із архітектурних перлин міста, що привертає увагу як своєю історією, так і витонченістю неоготичного стиля. Його будівництво було розпочато у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на прохання місцевої католицької громади, до якої входили переважно поляки, німці та інші європейці, що мешкали у місті. Освячений ж був костел у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і став духовним центром для місцевих католиків, які могли тут молитися та збиратися на службу.
Місцеві художники трошки проявили креатив і перемалювали відомий логотип Патагонії у логотип свого мікрорайону, який називається Корабел. Дуже гарно.
Історія трамвайного руху в Миколаєві бере свій початок ще з двадцятого століття, коли міське населення швидко зростало, а потреби в громадському транспорті ставали дедалі гострішою. Ідея створення трамвайної системи зародилася на початку тисяча дев'ятсотих років, і вже у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вулицями Миколаєва пройшли перші трамваї. Спочатку вагони курсували на електричній тязі, що було новаторським рішенням на той час і значно полегшувало пересування містом. Перший трамвайний маршрут був досить скромним, проте швидко набув популярності серед жителів, адже він поєднував ключові райони міста і сприяв його розвитку. Зі збільшенням кількості пасажирів трамвайна мережа розширювалась, з'являлися нові маршрути, що поєднували заводські зони, центральну частину міста та житлові райони. У радянський період мережа значно зросла, з'явилися нові лінії, що зробило трамвай основним видом транспорту.
У післявоєнний період, коли індустріалізація активно розвивалася, роль трамваю у транспортній системі Миколаєва залишилась ключовою. Заводи, зокрема суднобудівний, мали власні маршрути, які доправляли робітників до місць праці. Сьогодні миколаївський трамвай залишається важливим видом транспорту, зберігаючи історичний дух міста. Він не лише обслуговує місцевих жителів, але й привертає увагу туристів, які можуть відчути атмосферу минулого століття. Миколаївський трамвай, хоч і не такий великий за масштабами, як у великих містах, проте має значну культурну та історичну цінність, що символізує міську спадщину і прив'язку до витоків міської інфраструктури.
Після захоплення Херсона одна колона росіян пішла на Миколаїв, а інша пішла в обхід міста до населеного пункту Вознесенськ, щоб створити дугу для оточення та подальшого наступу. Це той сценарій, який був застосований під Маріуполем. Тобто сили, які були і вели бої в місті, а були сили, які хотіли зробити велике кільце, щоб туди не можна було пробити стежку для підсилення чи здійснення якоїсь необхідної на той момент евакуації, як цивільних, так і військових. А потім це кільце мали стиснути на Миколаєві і зробити із Миколаєва наступний Маріуполь. Колона, яка атакувала Миколаїв з боку Херсона, налічувала близько двох тисяч одиниць техніки, а група, яка йшла в обхід, близько тисячі трьохсот одиниць техніки. Генерал-майор Дмитро Марченко поділив місто та його околиці на зони. Оборона кожної була закріплена за конкретним військовим підрозділом. А усі наявні ескаватори в місті залучили для того, щоб рити окопи. І на блокпостах почали ставити бетонні укріплення та протитанкові їжаки. Важливим завданням російської армії було форсувати річку Південний Буг. Але цього або не давали зробити українські військові, або росіянам не вдавалося там закріпитися. Бо переправи не витримували важкої техніки, а вони на той момент не готували великі понтонні переправи. Аби не дати росіянам перебратися, деякі мости почали підривати. Командир сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони Юрій Щепленко розповідав, що через нестачу підривних засобів доводилось застосовувати керовані авіабомби. Один міст таки зберегли, і на цьому наполіг сам генерал-майор Марченко. Коли увесь березень дві тисячі двадцять другого року поблизу Миколаєва точилися бої, евакуацію населення, доставку гуманітарної та військової допомоги здійснювали саме через цей південно-бузький міст, який веде на Одесу. Марченку вісім разів давали команду підірвати міст, але він щоразу знаходив аргументи, чому не варто було цього робити. Окрім форсування річки, стратегічною ціллю росіян було захоплення летовищ, щоб висадити туди десант, як це було за зразком Києва в Гостомелі або біля Херсона у невеликому населеному пункті Чорнобаївка. Один із вирішальних боїв за цей аеродром відбувся четвертого березня. У боях за нього брали участь, зокрема, поліціянти під командуванням Віталія Даніли, тодішнього начальника патрульної поліції у Миколаївській області, а зараз заступника начальника головного управління Національної поліції на Миколаївщині.
Кульбакине не єдине летовище, де намагалися закріпитися росіяни. сьоме березня дві тисячі двадцять другого року почалося у Миколаєві із масованого обстрілу на світанку. А пізніше вдень росіяни намагалися захопити Миколаївський міжнародний аеропорт, розташований за тринадцять кілометрів від обласного центру. Відбивали летовище військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського, тридцять шостої окремої бригади морської піхоти спецпризначенців та бойовий підрозділ патрульних Віталія Даніленка. Після відбиття аеропорту українські війська почали відтисняти росіян від Миколаєва. А вже вісімнадцятого березня армію ер еф, що була південніше міста, відкинули до адмінкордону із Херсонською областю. Архітектура Миколаєва має свій особливий шарм, який зберігся завдяки історичним будівлям і невеликим забудовам кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття. Місто було засноване як кораблебудівельний центр, і це значною мірою виразило його стиль та ритм розвитку. Період активного будівництва припав на кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття, коли економічне піднесення в регіоні та розвиток суднобудівельної промисловості сприяв формуванню міської забудови. Миколаїв відомий своєю характерною малоповерховою забудовою, вулиці прикрашені дво- та трьохповерховими будинками, що надають місту затишну атмосферу. Більшість будинків будувалися в стилях, які поєднували елементи класицизму, модерну та еклектики. Часто можна побачити розкішні фасади з витонченими декоративними деталями, такими як ліпнина, балкони з металевими кованими огорожами, арочні вікна та карнизи, що створює естетичний та вишуканий вигляд і є своєрідною візитною карткою міста. Окрім житлової забудови, значну частину архітектурної спадщини Миколаєва становлять адміністративні та комерційні будівлі, які розташовані у центральній частині міста. Наприклад, будинки суднобудівельних товариств та комерційні особняки свого часу були зведені, щоб підкреслити статус та вагомість підприємців і промисловців. У цей період також з'являються численні храми та церкви, що стали архітектурними домінантами окремих районів. Архітектура Миколаєва також має впливи радянського періоду, коли зводилися житлові квартали, школи, адміністративні будівлі у стилі соцреалізму. Однак старі довоєнні будівлі зберігають свій вплив на загальний вигляд міста і формують його неповторний образ. Сьогодні ці будівлі становлять цінну культурну спадщину, яку намагаються зберегти, реставруючи фасади та підтримуючи автентичні елементи. Таким чином, архітектурний вигляд Миколаєва – це унікальне поєднання історичних стилів, культурного різноманіття та теплоти малоповерхової забудови, що розповідає про багатий і своєрідний шлях розвитку міста.
З чого почалася історія Миколаєва? Я не хочу розпочинати її із російської пропаганди, що нібито Екатерина Вторая владичиця Боліт побудувала тут собі яхту і город греки, які мали тут найпівнічніший поліс, або укріплене місто, якщо називати на наш манер. Спочатку вони заснували собі поселення на острові Березань, яке називалося Борисфеніда, а згодом біля села Парутина збудували велике місто-державу Ольвію. У чотирнадцятому столітті Причорномор'я опинилося у складі Великого князівства Литовського. У південній частині сучасного Миколаєва князь Вітовт у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році збудував замок-фортецю і влаштував там митницю для торгівлі із кримськими татарами. Ця частина міста і досі має назву Вітовка. Після зруйнування Січі запорожці, які оселилися тут, зокрема, займалися і рибальським промислом у межах сучасного Миколаєва, а також організували собі паромну переправу через річку Інгул. А у Вітовці, в свою чергу, базувалися підрозділи Чорноморського козацтва, тому тут почали будувати верф. Це місто було зовсім не заселеним, просто отримало нову назву на честь святого покровителя мореплавців Святого Миколая. Це сталося у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, і з того моменту розпочинається історія сучасного Миколаєва. Будівництво верфі дає в Миколаєві поштовх до початку Чорноморського флоту. Тут почали працювати три суднобудівельні заводи. На одному із них збудували той самий крейсер «Москва», з якого у дві тисячі двадцять другому році росіяни прийшли обстрілювати Україну, і який був посланий українським військовим нахуй, а згодом і успішно потоплений. Після початку російсько-турецької війни наприкінці вісімнадцятого століття Миколаїв швидко набув стратегічного значення. У війні проти Наполеона у тисяча вісімсот дванадцятому році Миколаїв став тиловою базою для забезпечення російської армії ресурсами, а особливо флотом, і слугував важливим пунктом для відновлення та ремонту суден. Тут досі на честь цих подій стоїть пам'ятна колона, що підкреслює роль Миколаєва у війні та закріплює статус одного із головних морських портів Чорноморського флоту. Впродовж дев'ятнадцятого століття Миколаїв продовжує зростати як промисловий центр. Суднобудівельні заводи розширюються і місто стає домівкою для військово-морської школи. Розвиток інфраструктури, будівництво портів, доріг та інших важливих об'єктів сприяє залученню нових робітників та ремісників. Тож завдяки своїй економічній силі Миколаїв перетворюється на великий торговий і ремісничий центр.
З початком революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Миколаїв стає осередком політичних та соціальних змін, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році місто увійшло до складу Української Народної Республіки. Однак влада не протрималася довго, адже ситуація була складною через зіткнення інтересів більшовиків, Білої армії та українських військових частин. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Миколаїв окупували більшовицькі сили, і він став частиною радянської України. Період Голодомору став трагічним етапом історії Миколаївщини. Місто та область, як і більшість сільськогосподарських регіонів в Україні, зазнали людських втрат через штучно створений голод. Населення страждало від політики колективізації, що спричинило масову загибель людей від голоду. І в цей період закарбувався в пам'яті як один із найтяжчих у регіональній історії Миколаївщини. У роки Другої світової війни Миколаїв знаходився під німецькою армією з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Нацистські сили активно використовували ресурси міста та порту для забезпечення своїх військ. У цей час на території області діяли підпільні осередки Організації українських націоналістів і деякі підрозділи Української повстанської армії. Вони займалися саботажем, організовували атаки на окупантів і поширювали інформацію про український рух опору. Музей судноплавства в Миколаєві – це місце, де оживає історія морської слави та суднобудівної майстерності України. Він розташований у мальовничому історичному будинку кінця вісімнадцятого століття, який колись служив штабом Чорноморського флоту. Це єдиний в Україні музей, що спеціалізується на історії судноплавства і суднобудування, що робить його надзвичайно цінним для всіх, хто цікавиться морською тематикою та інженерними досягненнями. Музей судноплавства засновано у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році як відділ Миколаївського обласного краєзнавчого музею і відтоді здобув широку популярність серед відвідувачів. Його створення було пов'язане із бажанням зберегти багату історію суднобудування регіону, адже Миколаїв ще з кінця вісімнадцятого століття був важливим центром військового і цивільного кораблебудування. Багато експонатів музею було передано з Миколаївського суднобудівельного заводу, а також інших підприємств, які працювали на благо флоту і захисту території. Музей пропонує унікальні експозиції, які включають макети кораблів, суднобудівельні інструменти, архівні документи, фотографії та карти. Відвідувачі можуть побачити моделі суден від античних часів до сучасності, зокрема знамениті вітрильники, військові кораблі і навіть підводні човни. Одним із найбільш цікавих експонатів є реконструкція галеона, старовинного військового судна, яке використовували у Чорному морі. Окрім того, у музеї представлена колекція карт і документів, які розповідають про історію суднобудівних заводів та знаменитих кораблів, збудованих у Миколаєві, таких як лінкори, крейсери, що брали участь у важливих битвах. Особлива увага приділена розповідям про відомих суднобудівельників і моряків, які прославили Миколаїв як центр українського суднобудування.
Миколаївський академічний художній драматичний театр – один із найстарших та найвідоміших театрів півдня України, що має понад столітню історію. Він був заснований у тисяча вісімсот вісімдесят першому році як міський театр і швидко став центром культурного життя для місцевих мешканців. Велична будівля театру, розташована в самому серці Миколаєва, вражає своїм неокласичним стилем із елементами бароко і є сама по собі архітектурною пам'яткою. Нам дуже пощастило зустріти директора театру Свистуна Артема Олександровича на вході в приміщення, де він нам люб'язно запропонував зайти всередину і провести екскурсію. Екскурсію нам проводила бандуристка Ірина. Це не просто театр, а цілий соціальний простір Миколаєва, який є символом духу миколаївців. Театр став укриттям для багатьох мешканців під час активного наступу на Миколаїв і навіть був обстріляний.
Центр – паркан Миколаївського художнього драматичного театру, який до повномасштабного вторгнення мав назву «Російський». Годинник у кабінеті зупинився в чверть на першу. Тоді, відповідно до камер спостереження, і пролунав вибух, говорить директор закладу Артем Свистун.
Руйнація повністю нашого ландшафтного театрального скверику, зруйновані чугунні скульптури, які знаходились в театрі, пошкоджено е, внутрішній стан вікна, кабінети, санвузли, е, пошивчий цех, е, музей, мала сцена, гримерні кімнати. Повністю вибуховою хвилею були пошкоджені вікна, двері і частково пошкоджене майно, яке знаходилось внутрі. Головне, що немає жертв, але є моральна і матеріальна втрата.
Наразі знайдено п'ять місць вибухів у Миколаєві, говорить Дмитро Плетенчук. Били ракетами з систем протиповітряної оборони типу С триста.
Тут є велика кількість залів, де відбуваються різноманітні постанови. В день, коли ми там були, проходила вистава для діток про безпеку під час війни. Унікальність цього закладу ще полягає в тому, що тут є зал, збудований в укритті, в якому проводились вистави, брифінги, соціальні проєкти, що дозволяло трошки відійти від військових буднів. Зараз декілька працівників театру служать в Збройних силах України. Я отримав велику насолоду від спілкування з людьми, які там працюють, і вони прям максимально закохали мене в Миколаїв. Тепер мушу обов'язково повторити подорож до цього міста, щоб відвідати виставу.
Ми приїхали в Миколаївський зоопарк. Його історія доволі таки унікальна, адже все почалося з того, що навесні тисяча дев'ятсот першого року міський голова Миколаєва Микола Леонтович, не плутати його із цим самим відомим композитором Миколою Леонтовичем, який зробив «Щедрик», організував у себе вдома акваріум. Миколаївщині направду пощастило з керівниками. Я знаю Віталія Кіма, і він класний голова ОДА. Пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення його телеграм-канал був одним із найосновніших джерел, звідки я черпав на той момент інформацію. А ця просто легендарна фотографія зі шкарпетками – то вже справжня історія. Та, наприклад, Олександра Сенкевича. Я, на жаль, не сильно обізнаний в регіональній політиці Миколаївщини, але я знаю, що він двічі на виборах розвалював проросійських чортів. Так от, приватна колекція Леонтовича
Миколи, з якого ми почали і, в принципі, чого ми прийшли сюди, а, була обладнана сучасною технікою. Там були сучасні електричні компресори, обігрівачі, а риби були розміщені у сімдесяти двох акваріумах, і а, об'єм деяких з цих акваріумів сягав трьох тисяч літрів. Утім, з приходом більшовиків колекція Леонтовича була націоналізована, але, на щастя, він знову був призначеним першим директором державного акваріуму, яким його зробили вже за Союзом. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році при акваріуму був відкритий зоологічний відділ, і він став іменовуватися акваріум Зоосад. Із Асканії Нови були привезені бізони, верблюди, які, олені, муфлони, страуси та багато інших е- тварин. Спеціально також для зоосаду були придбані ведмеді, вовки, лисиці та мавпи. Утім, у репресивні тридцяті почалися нічим не обґрунтовані переслідування Леонтовича та його сім'ї. А вже двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він був заарештований за звинуваченнями у зв'язках із контрреволюційною налаштованою інтелігенцією. І після цього безслідно зник. В роки Другої світової війни зоопарк працював, але перед тим, як у місто зайшла Червона армія, частина тварин була розстріляна німцями. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він став найбільшим зоопарком України. До сучасного. Через повномасштабне вторгнення російських військ на територію України та постійні артилерійські обстріли міста Миколаєва, Миколаївський зоопарк було закрито для відвідувачів. Наступного дня, двадцять п'ятого лютого, за цей час на територію зоопарку впало вісім реактивних ракет, але, на щастя, ніхто з людей та з тварин фізично не постраждав. З кінця лютого зоопарк звернувся до міжнародних організацій, жителів міста та з великим проханням купувати квитки онлайн. Я також долучився до цієї ініціативи. І оскільки зоопарк був на кілька місяців закритий для відвідувачів, це вдалося трошки стабілізувати і отримання допомоги, і можливість отримати працівникам гідну зарплату, яку вони отримували на той момент, а також забезпечення тварин необхідними харчами та необхідним доглядом за ними. Ми йдемо зараз дивитися на найбільший зоопарк в Україні.
Хочу вам розповісти про мемний прикол з комунальниками з середини десятих. На жаль, зараз в часи війни не можна знімати об'єкти критичної інфраструктури, тому для цього використані старі кадри Інгульського мосту. Адміралтейство в Миколаєві – одна із найважливіших історичних споруд міста, яка стала його символом та центром суднобудівної спадщини. Її будівництво розпочалося наприкінці вісімнадцятого століття, коли Миколаїв став осередком Чорноморського флоту. Комплекс будівель Адміралтейства зводили під керівництвом архітекторів Івана Старова та Федора Вунша. Головна будівля виконана у стилі класицизму, це монументальна і стримана в оздобленні. Вона мала відобразити сильність і стабільність флоту. В архітектурі комплексу поєдналися риси пізнього класицизму, тобто фасади з високими колонами, симетричним фронтом і простою формою, що надає їй вишуканості та величі. Комплекс складався із майстерень, казарм для робітників, складів адміністративних приміщень, де вирішувалися всі основні питання щодо будівництва флоту. У квітні дві тисячі двадцять третього року Адміралтейство було обстріляне.
Там все разнесло. Я вам расскажу, что я просыпаюсь от того, что мне вот тут вот бэхнуло. Вот. И меня полностью засыпало этим самым раствором. Я говорю, я жива, но я, я не знаю, выберусь я или нет. Я была вся засыпана, и чудом, что я еще целая осталась. И, и гардероб у меня открытый, и таблетки непонятно где, все поразбросала. У меня вот эту палочку, она была, наверное, в коридоре, она на улице была.
В Миколаєві в парку розташований дуже дивний пам'ятник Тарасу Шевченку. По-перше, кобзар у нас чомусь такий насуплений, в червоній а-ля краватці юний піонер і в таких красивих туфельках із крокодила.
Будівля Миколаївської обласної державної адміністрації з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на Адміральській вулиці. Перша вона планувалася висотою в шістнадцять поверхів, і побудувати її хотіли у формі розкритої книжки. Але чи то фінансування забракло, чи то зрозуміло, що це буде крінж, але цей проект перетворився на цю будову. На жаль, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року близько восьмої сорок п'ять ранку внаслідок удару російських військ крилатою ракетою було зруйновано центральну секцію будівлі облдержадміністрації. Внаслідок цієї трагедії загинуло тридцять сім чоловік і понад тридцять людей було поранено. Розбирання завалів і пошук тіл загиблих тривав майже тиждень. Вічна пам'ять всім вбитим і закатованим внаслідок повномасштабного вторгнення. Ось такий невеликий, ось такий, ось такий, ось такий, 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 блядь. Ось такий невеликий випуск вийшов про чарівне місто Миколаїв. Сподіваюся, що тобі сподобалось і ти надихнувся, і також сюди обов'язково поїдеш. Надихнувся, а поїдеш в майбутньому, як я і говорю увесь час. Коротше, підписуйся на канал, став лайк, бо, блядь, подорожую заради тебе.